Дарувати людям позитивні емоції та вчити смакувати життя у кожному його прояві. Саме з такою метою виконавці досить популярного в народі музичного жанру шансон створювали гарну атмосферу всім присутнім. Емоційні виступи Вадима Годиненка, Сергія Піскуна, Сергія Тетерича, Анатолія Коржа, відомого виконавця Прохора Громова та душі українського шансона Тетяни Дяченко вражали своєю творчістю. Мы сейчас смотрим, полный зал собирается уже, но ну, знаете, как внутреннее свое э, такое, смотришь, приятное ощущение. Парад шансона, да. а полный да. зал. Да. Можем и сказать... поэтому оно ну, вдохновляет и естественно настраивает на лирический такой манер. Поэтому вот мы тут уже не первый раз в Житомире выступаем у вас. Мы как уже как бывалые будем говорить в этом направлении у вас по Житомиру посмотрим, що ми сегодня виступимо. Хотим, конечно, щоб получше було. Порадувати, порадувати людей, зрителів. Да, зрителей. Творчість Анатолія Коржа відома вже не тільки в Україні, а й за її межами своїх прихильників. Він завжди дивує душевними піснями та новими планами на майбутнє. Планую час. Я вже знявся в двох фільмах. Зараз ще в один проби пройшов уже от в яких знявся? був такий фільм Банди. Та сюжет 90 90-е годы, Я там зіграв маленьку роль кабацького музиканта. но що приємно, у мене вийшло туди чотири моїх пісні. З побажаннями кохання, гарного настрою, здоров'я та позитивних вражень. Артисти звернулись до всіх Житомирян та гостей міста.